Вітаю, друзі! Ви на каналі «Трохи про право» від Ростислава Кравця і я Ростислав Кравець. А це відео присвячено виплаті одноразової грошової допомоги, яку трохи змінив уряд. Сьогодні з'явилось повідомлення на сайті уряду, на сайті Міністерства оборони. Кого і чого це стосується? Певним категоріям прискорили виплату одноразової грошової допомоги, а також врегулювали питання строків звернення за одноразовою грошовою допомогою у разі, якщо особа раніше була визнана безвісті відсутною, зниклою, що трапляється дуже часто, навіть якщо побратими бачили, що особа загинула, але якимось чином чомусь це не реєструється, реєструється як безвісті зниклої особи. В подальшому люди звертаються до суду і отримують рішення суду щодо встановлення факту того, що особа померла. І тільки з цього моменту мають право на виплату одноразової грошової допомоги. Які зміни були, якщо коротко? До речі, не забувайте підписатись на мій телеграм-канал, YouTube, TikTok, поширюйте це відео, щоб люди просто знали про свої права. Значить, які зміни відбулись? По-перше, строк, який буде відраховуватись для отримання, отой трирічний строк отримання одноразової грошової допомоги, не з моменту смерті, коли буде встановлено рішенням суду, а з моменту набрання рішенням суду законної сили. Це певним чином захистить близьких померлих від того, щоб потім ще поновлювати строки, ще судитись, судитись і судитись. І, до речі, нагадаю, я тут зверху залишу відео в Ютубі щодо питання, яке пов'язане з оформленням цієї одноразової грошової допомоги. Особа, яка воює, може зробити безпосередньо розпорядження нею, тобто не завжди ця одноразова грошова допомога може доставати спадкоємцям чи тим, хто записаний в законі. Вона може самостійно розпорядитися цією одноразовою грошовою допомогою, тому варто про це також подумати і подбати. У разі, якщо є такі питання в житті. Друга ситуація, як зазначено безпосередньо в самому повідомленні, самої постанови я ще не бачив зміненої, тому що сьогодні вийшло, є тільки повідомлення, це те, що для інвалідів першої групи, які є, так мовити, отримувачі цієї одноразової грошової допомоги, строки виплати одноразової грошової допомоги змінять, ну, як зазначено, їх зменшать. Тобто вони зможуть отримувати, якщо будуть доводити необхідність невідкладного лікування, цю одноразову грошову допомогу, як і раніше, я так розумію, одночасно або значно в коротші терміни, а не так, як перетворили у нас одноразову грошову допомогу, розтягнули на декілька років для отримання. Поки на цьому все. У разі, якщо вам буде потрібна допомога, звертайтеся, з радістю будемо допомагати. Ну і не забувайте допомагати Україні, допомагати Україні вистояти. Ви бачите, скільки Людей віддають своє життя за Україну. Іншої України у нас не буде, повірте. Це все, що у нас є. І це треба зберегти для нас і для наших дітей, онуків і майбутніх поколінь українців. Віримо в перемогу, віримо в Україну, віримо в ЗСУ. Слава Україні, слава ЗСУ. До зустрічі!